Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я знову на ринку у Львові розкажу, покажу ціни. Ось такий Red Baron. Ось така Голландія Розана, солодка, соковита. Написала пані. Це 130, це 140. Ось така румба є, бачите? Седона рання. Це в роздріб я вам ціни показую. Це в роздріб. А тут така 100, по 105 є і така по 90 крупніша. Ця 140 румба. І 120 білі. А тут у роздріб, бачите. Ну так і нічого. Кому треба, будь ласка. Пані Ірина відправляє по три сітки. Три сітки може ви відправити, це заказ. Гуртуємося, беремо, кому садити. І цибульки є. І сьогодні у нас зрання мінус 8 було. Зараз мінус 5. Бачите, понакривали. Вибору багато. Зараз подивимося, які ціни на картоплю, борщовий набір. Похолодання, подивимося, чи піднялась ціна, чи ні. І все поховали. Капуста така 40 гривень. 50 пекіночка. Ну і 50 гривень селера, 40 гривень чорна редька і дайкон 35 гривень. І 90 гривень бруселька. Це ми бачимо вже мороз, бачите. Мороз бачимо. Ну, все заховано в машинах. Це реклама. Картопля двадцятка, кажуть. Буряк 15 гривень. Цибулька
14.
14. Ну і картопля двадцятка. Але вже замерзла, чесно. Але все в машині. От в машині, а в машині нормально. Капуста 40, морква 25. От так поховали товар, бо мороз. І така ситуація у нас на яблучному ряду. Все поховане по машинах. Ну і глянемо зараз ціну. Яблука є. Яблука у нас від 20 до 32. У роздріб 25.
Розмір 28 і є 20. Гарний метелик. Мене просили по відео. Це на ринку можна тут гуртовому здати по 130 гарно метелик і мікс по 110-100. Ну, це залежить від об'єму. Фасоля у нас від 60 до 90. І торгують яблуками з машин. Також у нас груша від 40 до 70 гривень. Сушка від 40 і більше. Перець 140, брокколі і цвітна теж 140. Капуста 70 така. 130 цибулька така. Огірок 130 і 100. І 80 гривень, 75 такі помідор червоний. Така полуниця 270. Часник 110. Ось такий товар непоганий, красивий. 80. Від 70 капуста. Це залежить, скільки будете брати. І такі 100 гривень. І у нас грибочки навіть акція 45. По 55 є. Така гарна кінза 350, 280. У нас кріп 230, петрушка. І салат різні від 200 до 250 гривень. 100 гривень така. А пучки 25?
Ні, 500 гривень ящик.
В павільйоні можна тільки загрітися. Ну і вибрати щось. На вулиці сильно холодно. Мандарини від 55 до сотні. Помідори 305 літрів, чесник 555 літрів, 210, огірок 5 літрів. 3 літри 350, 5 літрів 350 капуста. І на ваш смак можна вибрати, гляньте, які красиві все. Так і помідори різні ціни. 130, 140, цибуля 15, капуста 40. І на цьому буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові. Такий перець 250 кг. Здоров'я нам, Україні перемоги. Слава Збройним силам України!
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо: нова теплиця.
До побачення.